Білоцерківська міська лікарня номер два. Медзаклад приймає пацієнтів з одинадцяти районів Київської області цілодобово і без вихідних.
Лікарня по-своєму унікальна. Вона представляє всі види допомоги. Це відеоендоскопічна допомога, це тромболітична терапія при інсультах, це е, травматологія, ортопедія, де ми е, робимо і ендопротезування, і апарати зовнішньої фіксації. Це той золотий стандарт, який передує подальшому лікуванню таких хворих.
За минулий рік у медзакладі надали допомогу понад сотні тисяч людей. Завдяки високотехнічному обладнанню і кваліфікованим лікарям пацієнти навіть з найвіддаленіших сіл півночі Київщини мають доступ до безоплатних медичних послуг, які відповідають міжнародним стандартам та практикам.
Ми скерували всі свої зусилля на напрацювання маршрутів пацієнта, щоб якомога більше хворим могли надати правильну кваліфіковану допомогу. З кожним роком більше і більше хворих почало звертатися до нашого закладу.
Лікарня входить до програми трансплантації органів. У її складі є міжрайонний центр гемодіалізу, а також потужне відділення неврології із сучасним інсультним блоком. Пацієнтам тут проводять ранню реабілітацію, аби вони могли якомога швидше повернутися до повноцінного життя.
Пацієнтка мала виражену інвалідизацію у вигляді відсутності рухів в правих кінцівках. Було проведено специфічне лікування інсульту, проведено тромболітичну терапію. І завдяки цьому сьогодні на третій день при злагодженій роботі неврологів разом з командою реабілітологів ми маємо успіхи.
У рамках інфраструктурної реформи системи охорони здоров'я, що стартувала в Україні у дві тисячі двадцять третьому році, Білоцерківська міська лікарня номер два стає кластерною. Це означає, що кожен пацієнт, який сюди потрапляє, може бути упевнений, його доставили у медзаклад, який відповідає його стану та захворюванню.
Приїхала я сюди зовсім без свідомості. Я набагато краще себе почуваю. Дуже вдячна всій команді. І е, лікарю, і дівчатам-медсестрам, і санітарочкам. Такі дуже уважні, уважні.
Наступний етап реформи – потужна мережа медичних закладів по всій Україні, лікарні зі знаком якості, які доступні та безоплатні для кожного пацієнта.